Дитина йде в дитячий садок. Заборонені фрази для батьків. Перші дні в дитячому садку для дитини завжди стресові. Нова обстановка, новий режим, нові люди. Не загострюйте ситуацію, вимовляючи фрази, які ще більше погіршать стрес. Навіть якщо ви говорите ці слова з найкращих спонукань, вам здається, що саме вони допоможуть дитині налаштуватися на зміни в її житті. Однак дуже часто ці фрази працюють навпаки, вселяють в дитину тривогу, страх і невпевненість. Нічого не бійся. Почувши цю фразу, дитина стане боятися ще більше. Наш розум не сприймає частку «не». Малюк чує тільки негатив. В дитячому садку страшно, краще сказати щось на кшталт. У дитячому садку добре, там багато діток, ти з ними подружишся, тобі там сподобається. Перестань ревіти, ти бачиш, ніхто більше не плаче. Не варто порівнювати свою дитину з іншими, адже її почуття унікальні, як і вона сама. Після такої фрази малюк може подумати, що він гірший за всіх. Краще покажіть, що ви розумієте його почуття. Я розумію, що тобі зараз сумно. Я обіцяю, що прийду за тобою через кілька годин. Я тебе люблю. Будеш плакати, я тебе не заберу з дитячого садка. Це все одно, що сказати дитині: я тебе покину назавжди. Малюк і так в стресі, ні в якому разі не лякайте його тим, що ви його залишите, що ви його перестанете любити і так далі. Вчися сама одягатися, а то в дитячому садку над тобою сміятимуться. Цією фразою ви показуєте малюкові, що в дитячому садку йому неодмінно буде погано і некомфортно. Заохочуйте його до самостійності, не лякаючи. Ти у мене вже такий дорослий, вмієш сам одягатися. Покажи, як ти це робиш. Не можна бути жаднюгою. В дитячому садку всі діляться один з одним. Подумайте, що ви пропонуєте дитині. Віддати свою найулюбленішу іграшку, принесену з дому, чужим, поки що не дуже знайомим їй дітям. Або поділитися дитсадівською, яка їй сподобалася, для того, щоб купити чиюсь дружбу.
Не варто говорити їй про її негативні якості, краще скажіть інакше. Ця дівчинка так хоче пограти з твоєю іграшкою, ти можеш їй дати на час, а потім вона тобі поверне. Якщо підеш в садок без крику, ми тобі щось подаруємо. Вам здається, що це хороша ідея – купити лояльність дитини до дитячого садка якимось подарунком. Згодом ви можете зіткнутися з тим, що вона почне вимагати подарунки за хорошу поведінку, з'їдений обід і так далі. Я нікуди не йду, чесно, чесно. Якщо ви, говорячи цю фразу, знаючи, що як тільки дитина відвернеться, ви втечете на роботу, ви робите тільки гірше. Дитина з часом зрозуміє, що мама її обманює, і, можливо, не тільки в таких дрібницях. Ви підірвете довіру малюка до вас. У садку дуже добре. Ти там весь час будеш грати, співати, танцювати, там ніхто не змушує нічого робити. Ви й самі знаєте, що це неправда. Ваші надто вже захоплені слова про дитячий садок можуть зародити підозру у малюка, що ви нещирі. Не варто занадто захоплюватися дитячим садком. Просто спокійно перерахуйте, які моменти точно сподобаються вашій дитині. Там погана вихователька чи нянечка. Ні в якому разі не критикуйте персонал дитячого садка в присутності дитини. Малюки часто копіюють і поведінку, і настрій своїх батьків. Ви можете зіткнутися з тим, що дитина відмовиться навідріз йти в дитячий садок.